Посів кукурудзи розпочали на полях приватного підприємства «Агропродсервіс Ярчівці». Цієї весни аграрії почали роботу швидше, ніж минулого року.
Погодні умови зараз досить сприятливі, тому розпочали скоріше, ніж звичайно, сіяти кукурудзу і плануємо за 5-6 днів засіяти всю кукурудзу, яка сіється в нашому господарстві.
Щоб урожай був хороший, перед початком сівби аграрії підживили землю.
Підготовка площі почалася з того, що була виорана плугами, потім внесена з осені аміачна, була внесена, заправлена площа. На весну тільки була перша можливість, закрили вологу. Слідуюча і буквально вже перед посівом кукурудзи компактором підготовили, зробили передпосівний обробіток. Компактор і зразу за компактором сіємо кукурудзу.
Агроном також розповів, як відбувається процес посіву і якого догляду потребує рослина.
Посів кукурудзи проходить 16-рядковою сівалкою. Значить, сіємо кукурудзу, вносимо мінеральні добрива, поліфоску вносимо зразу в рядок. Окремий бункер є, де засипаємо міндобрива, і є ящики зернові, в які засипаємо кукурудзу. Рослина в догляді не дуже важка. Підготовка площі більш така клопітка робота, сам догляд вже не настільки складний.
Якщо кліматичні умови будуть сприятливі, то врожайність буде хорошою і кукурудзу зберуть згідно з термінами її дозрівання.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.